Україну накрив мокрий сніг з дощем та нічними морозами. Вдень також буде холодно, але вже через пару днів стане трішки тепліше та буде сонячно. Коли та де саме, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 15 листопада, мокрий сніг з дощем йтиме майже на всій території країни. Суха та похмура погода буде у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій та Миколаївській областях. На всій решті території будуть опади. Вітер в цей день відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 1 до плюс 5 градусів тепла. У південних областях до плюс 8 градусів. Вночі по всій країні буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. Дорогі глядачі, 75% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 16 листопада, мокрого снігу з дощем не передбачається, та по всій країні буде переважати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер в цей день поривчастий 5-10 метрів на секунду. Стане трішки тепліше. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 4 до плюс 7 градусів тепла. Вночі у західних областях буде мороз до мінус 3 градусів. На всій решті території вночі від 0 до плюс 2 градусів. На всій решті території вночі від 0 до плюс 2 градусів тепла. У неділю, 17 листопада, опадів не очікується. По всій країні буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер в цей день буде шквалистий 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. Вночі на заході країни мороз до мінус 3 градусів. На решті території вночі від 0 до плюс 2 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!